Функціонування підприємств на Прикарпатті. Під час поїздки до Тлумацької тергромади голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук відвідала виробництво з обробки скла. У чому унікальність підприємства, дивіться у наступному матеріалі.
Безпечні склопакети геометричних форм та конструкцій. У Тлумацькій громаді вже декілька років працює виробництво з обробки скла. Продукцію вони закупляють за кордоном, а вже тут доводять до готового вигляду.
Ми є унікальним підприємством в регіоні, бо у нас у єдиних стоїть піч гартування скла. Ми виготовляємо за допомогою нього безпечні архітектурні фасадні склопакети, також цільноскляні перегородки для торгівельних центрів, огородження. Тобто цим самим ми унікальні в регіоні.
З часу повномасштабного вторгнення попит на їхню продукцію дещо знизився. Та все ж робочі місця підприємство зберегло. Наразі там працюють 50 жителів Тлумацької тергромади.
Надзвичайно важливо, щоб в нашій області працювали підприємства, заводи, щоб створювалися нові робочі місця. Звісно, що зараз під час війни нам надзвичайно важливо зберегти ті потужності і щоб підприємство продовжило працювати. Дуже важливо, щоб всі жителі області, щоб всі жителі країни знали, де виробляється безпечне скло, що саме тут в нас, на Прикарпатті, це зроблено в Україні, це зроблено в Івано-Франківській області.
На сьогодні Тлумацька громада готова приймати у себе й інші підприємства, зокрема й релоковані.
Ми подали багато локацій і пропозицій наших, тому що є у нас і приміщення, є у нас і території для будь-якого виробництва. Але на даний час поки що не поспішають підприємці і фізичні особи до нас переїздити. Хоча ми рахуємо, що в перспективі це дуже, будемо так говорити, така наша праця повинна бути і потуга для того, аби пропонувати наші приміщення і наші території підприємцям.
Додаткові підприємства на Прикарпатті допоможуть наповнити місцеві бюджети та профінансувати обороноздатність країни.